Якщо не помиляюся, то що навіть і не грали ось ці двоє виконавці. Загалом же повністю заявка Колеса Центру на цей матч виглядає наступним чином. Воротарі Артем Ушаков та Олег Миргородський. Артем Ушаков розпочинає гру у старті. Польові гравці. Команда Артема Сальникова. Сьогодні доволі суттєва за кількістю заявка, як і завжди, у Легіона. Зараз черговий момент у Колесо Центру. Другий номер. Польові гравці Гліб Рябець під 9-м номером, під 88-м Олександр Підгірний. Зараз Олександр Набоєв віддає на дальню стійку. Артем Сальников, тренер команди Легіон. Наразі Легіон передостанній, свою єдину перемогу у чемпіонаті команда здобула над Колеса Центром та, власне, тих команд, які ставлять перед собою завдання на цей сезон потрапити саме у четвірку. На даний момент Колесо Центр посідає п'яте місце. Тим часом Легіона ще один момент. Васильєв цього разу пробиває. В'ячеслав Волков. Подивимось, можливо, він не просто сьогодні буде Колесо Центру. Легіон теж така команда із характером. Всі хлопці викладаються, але одразу відзначається Сергій Репетун. На четвертій хвилині Колесо Центр виходить вперед. Дмитра Харченка. Володіння перейшло до Легіона. Доволі сміливо Горєлов пішов обігрувати Сергія Ломако. Залишається з м'ячем Горєлов, пробиває. Артем Ушаков на підбиранні перший Олександр Набоєв. Жишко. Жишко пробиває знову. Латан пробиває на підбиранні перші гравці Легіона. Перехоплює Мандичев, прочитав він цю ситуацію. Вихід віч-навіч не реалізовує його. Біляєв тут зіграв, але на підбиранні перший Репетун, скидка на Ломаку. А й тут повз ворот. Задум Гліба Рябця, який вирішив зіграти, як йому здавалося, хитро. Вийшло дуже просто. Тут Підгірний, як ефектно прокидає Ломаку, пас на Васильєва. Чекає передачі і не забиває зараз Євгеній Гринько головою.
Миргородський неточну передачу віддає. Васильєв розганяє атаку своєї команди. Макаренко. Скидка на Рябця. Гліб Рябець пробиває. Добивання! І не встигає тут головою Сергій Васильєв замкнути цей сильний простріл. Сергій Ломака. Як же ефектно він впорався зараз один в один. І тут до останнього теж йшов на цей м'яч Дмитро Єпіфанов, який, власне, і відзначається. Ну і так само велика заслуга у цьому забитому м'ячі саме Сергія Ломаки. Ну і більш-менш поки що спокійно та комфортно для самого колесоцентру. Один пропущений м'яч загострить інтригу. Але потрібно ще його організувати. Тим часом Харченко мав хорошу нагоду. Саме колесоцентр здобуде перемогу. Легіону потрібно створити щось надзвичайне. Можливо, зараз Олександр Підгірний. Ударна позиція. Підгірний пробиває. Ломака, яка передача на Харченка. Харченко повертав м'яч Ломаці. Теж намагався хитро зіграти. Біляєв розпочинає чергову атаку для Легіона. Підгірний. П'ятою. Хороша передача в дальній кут. І нарешті вдається Легіону організувати цей забитий м'яч. Олександр Мамотенко туди на дальню стійку на Дмитра Макаренка і 2-1. У цьому сезоні колесоцентр одного разу очки вже втратив на останніх секундах. Тоді теж була мінімальна перевага, але з рахунком 1-0 у матчі з Мангалом. І Мангалу буквально на останніх секундах вдалося рахунок зрівняти. З'явився Євгеній Гринько. Василь Рябець та Підгірний залишаються. Гліб Рябець з дальньої дистанції вирішив пробивати. Тепер потрібно повертатися вже в захист. Мандичев. Передача на порожні ворота. Євгеній Гринько рятує свою команду.